Катерина Костенко талан відкатала у парі зі своїм чоловіком Романом Таланом не один сезон. Найвище досягнення участь в зимових Олімпійських іграх 2010 року у Ванкувері. Потім прийшла пора надавати досвід молодим фігуристам, і вони разом вирішили стати на тренерську стезю. Фахівці працювали з дуетами Османцева-Лисой, потім Османцева-Кульбач, змагалися в національних турнірах, а також брали участь в юнацьких Олімпійських іграх. У березні 2013-го виникла ідея повернути на літ Романа Талана, який разом з Єлизаветою Османцевою склав би потужну пару, здатну боротися за найвищі нагороди. Там два года катався, И вот было тяжело уговаривать. Пока ру руководство городское, вот именно городской области не подтвердило то, что как бы, они помогут попробовать, то было тяжело уговаривать. Вышли на налет первая тренировка была тяжело дальше. У сімейних справах Катерина є жінкою для Романа, але коли настає час працювати, вона стає справжнім тренером. Іноді приходиться навіть виганяти спортсменів з льоду. Зазвичай це стається через нервовий стан партнерів. каже, що це може призвести до непотрібних травмувань. Виганяю тільки за за нерви. От якщо у них щось не получається, начинає тут показувати нерви, не можуть йти з сальда, поки вони там не закінчать, хороша попитки. Там И вот эти вот падения, я понимаю, что на нервах они более ну, травмам опасны. И с этим тяжело с ним бороться. Дніпропетровець Роман Талант займається фигурным катанием 20 років. Роман, вважає, що у свої 26, ще не сказав свого останнього слова, улюбленому виді спорту. Привела мама, перший тренер Сухален Юрій Володимирович. І я у покатався, мабуть, наверное, лет до 12 тобто 6 років я у нього потренувався. І потім перейшов в парне катання. Цель спортсмена це вищі спортивні награди, поэтому будем пытаться їх добиться. У свою чергу 16-річна Єлизавета Османцева перші кроки на льоду зробила у Харкові. Набирається досвіду, вірить у тренера і в партнера. Вже років займаюсь. Почала я займатися в Харкові и первый тренер – это Фейченко Игорь Александрович. Сейчас Екатерина Костенко – талан, и ну, она на льду говорит просто, чтобы все жестче делать, и все получится. Катерина Костенко Талан високо оцінює потенціал Єлизавети Усманцеви. Тренер бачить майбутні перспективи цієї пари. Я вважаю Усманцеву як партнерша. Літ через п'ять-шесть вона будет там же гівеласажари Савченко. Они вдвоєм очень сильнее як пара. вообще далеко претендують. Немного німного пар час в мире вот з таким набором на вересневому турнірі у німецькому Берздольфі. Єлизавета Османцева, і Роман Талан здобули для України олімпійську ліцензію. Але на Ukrainian Open їх випередили кияни Юлія Лаврентєва, Юрій Рудик. Тож власні мрії про участь на Олімпійських іграх поки що відкладаються. Ми обладаємо хорошим, складним набором елементів і нам этого було достатньо, щоб добитися ліцензії на Олімпійські ігри для України. Но на чемпіонаті України судді решили, що все-таки пока що рано їхати на Олімпіаду. Ми хочемо далі тренуватися, ми бачимо, що у нас виходить і все-таки хотим. Хочемо... Заказать, що у нас все получиться. Успіх у фігурному катанні складається з багатьох умов. Іноді для завоювання нагород потрібна всебічна підтримка. Але справжні спортсмени повинні бути сильні духом. Дніпропетровська пара вірить у майбутнє і не збирається зупинятись на своєму шляху. Зараз фігуристи ведуть інтенсивну підготовку до майбутнього чемпіонату світу.